Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Безугла Зеленського вийшла на нові інформаційні рівні. Закликає США припинити військову допомогу Україні, допоки не будуть звільнені військові керівники, пише блогер Масон Лемберг. Нагадаю, що головним військовим керівником України є Володимир Зеленський. На мою персональну думку, абсолютно непрофесійна і безполезна, вибачте за русизм, особа, яка обіцяла прийти на п'ять років, вже пройшло шість, і яка обіцяла, що якщо не справиться, то піде. Засратися по вуха в усіх сферах – це гірше, ніж просто не справитися. І це якщо не говорити про негативні аспекти від його правління, в результаті яких пес Патрон був би ефективнішим на цій посаді, бо, будучи таким самим безполезним, задовольнився би кісткою і у виборі між життями людей і рейтингами не обирав би рейтинги. А якщо говорити про більш глобальні аспекти нових інформаційних досягнень Бур'яни, то не за горами той час, коли її нові вислови почне тягати не тільки товариші із Кремля, а товариш Маск і інша худоба, якій не треба тричі повторювати будь-які аргументи проти України. З чим і вітає безполезного потужного лідера, пише Масон Лемберг. В той же час нардеп Гончаренко і нардепка Федина не мовчать, ці слова варто почути.
Вам всім абсолютно начхати на те, що відбувається на передовій. Хлопці зі своїх зарплат, вони скидаються. Скидаються на потреби свого конкретного підрозділу. От зараз в волонтерському чаті, де купити колеса, військові скинулись, хочуть купити колеса. Скидаються на старлінки, скидаються на закупівлю тактмеду, зокрема м'які ноші, тверді ноші, додаткові турнікети, яких не постачає держава. Хлопці скидаються на реабілітацію чи лікування своїх побратимів. Хлопці скидаються на похорони своїх побратимів, тому що багато де в українській державі навіть за похорони військовослужбовці вимагають шалені гроші. Якщо держава не здатна вчасно поставити якісне забезпечення, треба дати можливість бригадам самим купувати. А тепер моє питання, а чому вас всіх так муляє? Чому ви всі так не хочете ці гроші перерозподілити бригадам, які вже показали свою ефективність? У вас, напевно, свої інтереси і свої мутки з Держспецзв'язком, так? У вас, напевно, там свої освоєння коштів з Міністерством оборони? Потім ще й звільнити від покарання тих, хто поставляє неякісні і невчасно забезпечення на передову. Чому настільки важко передати військове П Д Ф О військовим бригадам?
В той же час Люся Джандубаєва пише наступне. Нарешті це хоч хтось зробив. В розмові генерал Наєв розповів про правові відносини військових з державою, що і коли військові можуть і не можуть робити в мирний час та після оголошення військового стану. Зараз дуже багато маніпуляцій і звинувачень навколо постаті Залужного, якого намагаються звинуватити в здачі півдня і тому подібне.
Сподіваюся, питань до військових, на яких намагаються перекласти всю відповідальність за неналежну підготовку до війни і неправильний захист країни, поменшає. Зустрічала тих, хто звинувачує Залужного в тому, що той не розпорядився рити окопи і будувати оборонні споруди, і що це була його прерогатива як головкома, який керує Генштабом. Поступіться і уважно послухайте того, хто є безпосереднім учасником подій з чотирнадцятого року. І це більш чесне інтерв'ю, аніж інтерв'ю Муженка. Телеграм-канал «Зрада» підкреслює, генерал Наєв, якого Єрмак випер з Зе Ес У, як ще сорок генералів, розповів в інтерв'ю, що саме Залужний врятував Київ, бо вивів сімдесят другу бригаду. В лютому двадцять другого року ми були тотально не готові до оборони. Всю країну захищали всього дванадцять бригад. Не було оголошено мобілізації, достатньо зброї не було, бо хтось дуже чекав шашликів. Завгосп помстився сімдесят другій бригаді і кинув їх під Вугледар без ротації, а потім на Курщину. А не так давно генерал-лейтенант Сергій Наєв написав першу з часу повномасштабного вторгнення статтю. Генерал підтримав Залужного в приватному колі спілкування. Ох, і зміниться все. Сильна президентська команда військових може покласти край корупції та війні, маючи за спиною сильну армію. Імпічмент кожному зраднику. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.